Вітаю на каналі. І так, я купив ось такий вольтметр і хочу його встановити ось сюди. Але оцей отвір буде портити весь зовнішній вид. Тому я купив ось таку нову кришку. Ну як нову бушну, але з отвором там, де потрібно. Ми його розширимо і сюди залетить наш вольтметр. І так, отвір уже готовий, але коли я працював, я пошкодив фарбу на цій кришці. Тож, хто буде так робити, або обклеїти цю частину, ну або будьте обережні, не так як я. Вольтметр на місці, тепер йдемо в машину і встановлюємо його. Тепер треба підключити вольтметр. Треба зробити так, щоб він включався тільки при включенні запалювання. По-правильному це треба зробити так. Тягнуть плюс з акумулятора напряму через реле, але я зроблю трохи по-іншому. Тут у нас блок запобіжників. Зараз знайду, на якому з'являється плюс після включення запалювання, і туди підкинемо наш вольтметр. Зняв обшивку, щоб був кращий доступ. Включаємо мультиметр. Останній запобіжник нічого не показує, але як включаємо запалення, тут з'являється плюс. Сюди ми і підкинемо наш вольтметр. Вивів плюс на вольтметр ось сюди. Зараз підключаємо його і перевіряємо.
Працює, як я й хотів, але одне шкода, що я пошкодив оцю кришку.